Щоб переоформити нерухомість, треба укласти якусь угоду. Найчастіше укладають або договір дарування, або договір купівлі-продажу. У цих варіантів різні податки. Для дарування важливо розуміти, кому ви даруєте – близькому родичеві чи ні. При цьому для дарування не важливо, як довго ви володієте цією нерухомістю. А от для купівлі-продажу навпаки, не важливо, чи ви даруєте родичеві чи чужій людині, але важливо, як довго ця нерухомість перебувала у вашій власності. А тепер давайте розберемо кожен із цих варіантів. Переоформити нерухомість на родича. Якщо ви хочете переоформити нерухомість на свого близького родича, тоді вигідніше робити дарування. Так у вас буде менше витрат. Коли я кажу про близьких родичів, я маю на увазі перший і другий ступінь споріднення. Це ваші батьки, ваш законний чоловік або дружина, ваші діти, рідні брати та сестри, баба та дід і ваші онуки. Якщо договір дарування заключається між цими особами, тоді ми не платимо П Д Ф О, це податок на доходи фізичних осіб, він може бути від п'яти до вісімнадцяти відсотків. Не платимо півтора відсотка військового збору, не платимо один відсоток до пенсійного фонду, а також нам не потрібно робити оцінку майна, яка, наприклад, в Києві коштує біля однієї тисячі гривень. За договір дарування між близькими родичами нам залишиться заплатити лише послуги нотаріуса. Тут ціни залежать від самого нотаріуса, і вони різні. Хтось називає від восьми тисяч гривень, хтось більше десяти. Держмито, яке платиться за завірення нотаріального договору, зазвичай в таких випадках вже включено у вартість послуг нотаріуса, тому що саме за таке дарування держмито складе аж сімнадцять гривень. Переоформлення не на близького родича. Якщо ми переоформлюємо нерухомість не на близького родича або на сторонню людину, тоді нам варто відповісти собі ще на одне питання – як довго ми володіємо цією нерухомістю? Якщо нерухомість у нашій власності менше трьох років, або ми володіємо цією нерухомістю три роки, але ми вже вдруге за рік здійснюємо продаж якогось об'єкту, тоді в нас є два варіанти. Або дарування, за яке ми заплатимо п'ять відсотків П Д Ф О, півтора відсотка військовий збір, один відсоток держмито, оцінку нерухомості і послуги нотаріуса. Або ж ми можемо оформити купівлю-продаж, за яку заплатимо один відсоток пенсійний фонд, п'ять відсотків П Д Ф О, півтора відсотки військовий збір, один відсоток держмито, оцінку нерухомості і послуги нотаріуса. Тобто в цій ситуації різниця між даруванням і продажем буде в одному відсотку пенсійного фонду. П Д Ф О може бути п'ять або вісімнадцять відсотків. Якщо мова йде про резидентів, тоді П Д Ф О складає п'ять відсотків.
Якщо ж хтось із сторін угоди не резидент, тоді вісімнадцять відсотків. Критеріїв для визначення того, чи є людина резидентом України чи ні, є досить багато, але для вас має значення лише одне. Якщо людина має місце реєстрації в Україні і вона має український ідентифікаційний номер, тоді можна вважати, що вона є резидентом і більше не вдаватися в подробиці резидентства. Очевидно, що в більшості випадків ви будете дарувати щось саме резидентам України, тому я одразу орієнтувала вас на п'ять відсотків Пе Де Ф О. Наступний випадок, якщо ми вперше за рік переоформлюємо нерухомість не на родича, але ми або володіли цією нерухомістю більше трьох років, або ми отримали її у спадок. В цих випадках нам потрібно обирати саме купівлю-продаж, за яку ми заплатимо пенсійний фонд один відсоток, держмито один відсоток, оцінка майна і послуги нотаріуса. Пе Де Ф О і військовий збір ми тут не платимо. Чому в цій ситуації я рекомендую саме купівлю-продаж? Тому що за таких обставин, обираючи купівлю-продаж, ми не платимо Пе Де Ф О і військовий збір. А от обираючи дарування, ми би їх заплатили. Відео з податками завжди складні, тому я сподіваюся, що схема, яку ми для вас намалювали, трішки допоможе вам розібратися. Якщо ви хочете, щоб ми надіслали вам цю схему разом із розгорнутими коментарями, плюс посиланнями на статті Податкового кодексу, тоді вам потрібно зробити наступне. Підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях «Хочу схему оподаткування». Ми зв'яжемося із вами і надішлемо вам схему. Якщо схема оподаткування вам не потрібна, але ви розумієте, наскільки нелегко розповідати все, що стосується податків, розумієте, наскільки ми із командою стараємось, тоді, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк.